Добрий вечір. Вітаю у Готорні. Ми будемо раді нагодувати вас.
Вечір буде чарівний.
Наступні кілька годин ви споживатимете жир, сіль, білок, а часом і цілі екосистеми.
Ми їмо океан.
Ми їмо океан.
Ти плачеш.
Просто це так хвилююче.
То це нічого, що я не настільки вражена, як ти. О, Боже!
Ти не повинна тут бути. Ви, мої любі гості, зовсім не пересічні люди, чи не так?
Увесь час так робитиме.
Що відбувається в цій кімнаті, неважливо порівняно з тим, що відбувається назовні. Ми лише налякана наносекунда. Природа існує поза часом.
Що в біса коїться?
Я люблю вас. Є питання?
Це бергамот у мене, шеф.
Так, це він. Меню.